Ну, щось в них не то, от я не знаю. І зараз відповідальний момент, я беру. Це ми беремо, значить. Таку я теж візьму. Скільки там буквально, я думаю, секунд 30. Вау! Нормально. Всім привіт! Показую вам свій outfit сьогоднішній. Оп. Я сиділа вдома 2 дні, бо була дуже погана погода, дуже сильний вітер з дощем. І взагалі якось не хотілося виходити через це. Тому я дуже щаслива, що я вийшла нарешті з дому. У нас сьогодні по плану з Денисом купити, ви знаєте, оці от є іграшки з зубами. І з'явились брілки, ну, не знаю, можливо, вони були, але я про них не знала. Так от, я хочу купити, ну, <laughs> ще Денис мені купив оцей от брілочок, ці іграшки. Я не знаю, чи вони є в Хмельницькому, але ми пошукаємо і, сподіваюсь, знайдемо. І ще коли я вийшла, зрозуміла, що мені не дуже подобається мій outfit через оці джинси. Хоча вони раніше були моїми улюбленими, я в них ходила кожен день. Не знаю, чи то вони мені надоїли, але щось в них не то, от я не знаю. Може, мені хочеться трошки, щоб вони були подовші. Чи що? Я не можу зрозуміти. То я думаю, що я, напевно, їх буду продавати, але я ще 2 дні подумаю. От, якщо що, виставлю їх на свій секонд, посилання в описі.
Конечно.
Ми були вже тільки що в будинку іграшок, там їх немає. Нам сказали, що невідомо, коли їх завезуть, але вони вже чекають. Ми зараз йдемо ще в два магазини, де вони можуть бути.
Що два? А,
І все.
ідемо їсти суші роли.
А ми думали, ми зараз купляємо зразу і. А немає.
Ладно, може.
Денис, до речі, на дієті у нас вже. Як успіхи в тебе, розказуй.
Чотенько. Туфта чи не туфта?
Вкусно.
А я
Уявляєте, вони тільки сьогодні приїхали.
нырну цю штучку.
Ти хочеш, щоб ти не знав. Або ти можеш вибрати, якщо ти маленького хочеш.
А, тут такі, як тут, чи ні?
<laughs> Ну, я думаю, да. Чесно, я вообще не любитель всяких таких маленьких фігурок, бо я думаю, це бесполезно, але як брілок, це круто.
Чекай, я скину чи не кину по своєму.
Все, Денис уже розсилає по групам Хмельницького фігурки, Fuggler, кому брати на продажу. Мені оцей подобається дуже.
Ага, у нього зуби класні.
Я завжди, коли купляю якісь, типу, оці от сюрпризи, мені там говніще попадаються. І зараз відповідальний момент, я беру.
Так воно тут потрогати якісь понти штучки якісь.
А що мені трогати? Я оцього хочу.
Отакий от мені попався. <clears throat> Мені не подобається. Тобі подобається?
Да, норм.
Мені колір, мені от Денису дуже подобається, але в нього не брелок, у нього такий.
Я ж так намікаю, що помінятися.
Я хотіла брелок собі. Ні, ну хочеш, можемо помінятися. Я так і знала, що мені якийсь какашечний попадеться. Я бачила, там просвічувався отакий от червоний, але подумала, що я хочу якийсь, щоб я не знала, який.
А бачила?
Вирішили поїсти ці роли. Ой, він такий важкий, до речі. Вони тут дуже смачні, не знаю, чому тут ніколи немає людей. Ми сюди ніби одні ходимо. Вони справді дуже смачні. Це ще один брілок, це Дениса друга, він нам дозволив розпакувати. Що? Тільки не кажи, Денис. Ну, <laughs> я таки хотіла, та блін. Якщо чесно, я би замінила, якби Денис йому не скинув, який в мене. Дивіться, який він гарний. Ми, до речі, вирішили все-таки помінятися, бо ми вирішили, що ми ще одні купимо брілки. І ми зайшли в секонд, і дивіться, що я тут знайшла. Все-таки їх не буду брати, бо там на другому, прямо тут дуже затерто. Тепер зрозуміло, чому вони так довго пролежали. Але <laughs> мені треба буде обрізати. От. От.
Коли так.
Така от. Це, до речі, ця куртка з H&M. Це ми беремо, значить. Таку я теж візьму, але я вже не буду її міряти вам.
Не влізу.
Так, таке Денис знайшов. Оцю я теж обріжу. Мені подобаються куртки обрізані з необробленим краєм. Зараз ще буду такий світерок міряти. Ще дві речі. Чотири речі за 127. Клас. Такий у мене сьогодні сніданочок. Тут скрембл, сир, курочка, фета, айсберг. Боже, я просто обожнюю айсберг, це мій найулюбленіший взагалі салат. І маслини. Я завжди снідаю на підлозі, якщо що, я не знаю, чому мені так подобається, бо тут світить сонце і такий от вайбік. Такий от в мене сьогодні аутфітік. І, до речі, я вам вчора не показала, я купила в Сінсей таку скляночку за 149 гривень. Мені дуже подобається, тут, здається, півлітра аж. Зараз, до речі, тільки перша година, я вже йду, бо в мене сьогодні на 5:15 англійська, то я перед англійською погуляю з Денисом. Хотілося б зняти відео ще в інстаграм в цьому аутфіті. Сподіваюсь, вийде, бо я дуже давно таке не знімала. А сьогодні я не прямо вгадала з погодою, мені трошки жаркувато.
Уже, бо я в кашеміровому світері. Я чекаю Дениса і буду пити айс-латте. Я його навіть не дочекалась, бо мені дуже жарко. Я взагалі не очікувала такої погоди. І щоб мені стало трошечки прохолодніше. Сижу тут в холодку. Мені Денис зняв дуже класне відео, вообще я така довольна, я його вже виклала. Але через те, що на мобільному інтернеті там дуже погана якість, того я його видалила, і я хочу зараз знайти. А на мені є фокус? Я хочу.
Ні.
Я так і знала. Я хочу зараз знайти, ну, зайти в якусь кафешку, там викласти. І хочу вас попросити, бо я завжди забуваю сказати, щоб ви мені лайкали відео, писали коментарі. От Денис мені пише сюди, от, щоб ви не забували підписатись. І на мій інстаграмчик, я вам залишу свій інстаграмчик. Сьогодні я збираюсь гуляти з мамою. Прогуляємось, поїмо щось смачненьке. І ще я сьогодні знімаю такий міні-влог для Reels. Ну, він буде, не знаю, скільки там, буквально, я думаю, секунд 30. Я туди зняла більше рутини свого дня, тому що я в YouTube таке не викладаю. Не знаю, мені чомусь хочеться тут більш такого лайв-контенту, а всю таку естетику і всяке таке залишити для Інстаграма. Ні, ну, звісно, я іноді можу щось таке тут теж вставити, але це буває рідко. У мене щось останнім часом взагалі одні Reels в Інстаграмі, це вже буде, здається, четвертий підряд. Мені подобається знімати відео, але є ще такий прикол в Інстаграмі, це не тільки в мене. Рілси набирають менше переглядів, ніж фото. Я не знаю чому, блін, мені цікаво, я завжди лайкаю, наприклад, якісь такі рілс, мені подобається, я розумію, що людина на це витратила більше часу, ніж на фото. Та й не тільки. Ну, я не знаю, чому люди не лайкають рілси, чому? Why? Але мені подобається дуже їх знімати, тому я все одно буду їх знімати. А завтра я йду гуляти з Денисом, і він знову має купити нам ці брілочки Fuggler. До речі, в мене відео в Тіктоці вже набрало 100 тисяч. Тобто я знімаю Get Ready With Me, там ще там щось. На відео по 2000 переглядів. Розпаковка іграшок взагалі не мій формат. 100 тисяч. Таке от зараз будемо їсти з мамою, вона вже сидить там, чекає мене. Ми тут ще не їли.
Готово чи там?
А?
Розрізано.
Ні. Вот.
Блін, а що, неправильно лежить?
Ні? А? Може, не розрізано, значить. Покажи.
Ого.
Ні, не розрізано.
Блін.
Ну, то що? Вау! Це, ой, дуже гарно.
Ми вже прийшли додому, ми так наїлись, потім просто настільки хотілося спати, що це капець. Буду займатися весь вечір монтажем, монтувати Get Ready With Me в TikTok, монтувати влог, який я сьогодні знімала для Інстаграма. Якщо залишиться час, то ще монтувати це відео. Я не знаю, що в мене за звичка, просто залишати все на один день. І так виходить, що я монтую влог, ну, це який я знімаю тиждень, 3 години. Відео знімаю. Ідемо дивитися, чи є фаглерси.
Дві 130.
Чи їх вже всіх розкупили.
Нема.
Ні, Денис, чесно.
Чи?
Це шутка. <gasps> Все, розкупили.
Я тільки оці по 279.
Ти ну що, я хотіла ж брілочок.
Я хотів оці подивитися.
А я так і думала чогось. Бо того, що в Тіктоці настільки вже це популярно, у мене кожне друге відео з цими фаглерсами. Ну, може, їх в будинок іграшок завезли.
Може.
Такий от від мене, до речі.
Є.
Ми розстроєні, що немає фаглерів.
Я не розстроєний.
Ну, трошки так. Мінімально, бо, ну. А я да. А я да. І того ми вирішили піти поїсти. Знаєте що?
Мерк.
Оце от. Міні-заказик. Я не знаю, хто комусь подобається, що цей соус. У мене таке відчуття, що тільки Денис їсть просто. От, це самий топовий. Або сирний.
Ну, сирний вообще фігня. Ніби майонез якийсь їсиш.
Перевіряємо прикол з Reels. Дивіться. <laughs> Я так на 0,5. Смішно пальці. Я не можу.
Давай.
Дивись, наприклад, я кажу, ти чоловік, вони зараз не розщеплять. Я тако роблю, вони не розщеплять. Сильно тримай. Ти чоловік?
Да. А, ти ж.
Ти жінка?
Да.
Бачиш?
Та я спеціально тільки що.
Ні.
Да, ні, давай.
Ні. Давай. Тобі 15 років?
Да.
Ну от.
Бачиш? Я спеціально відпускав.
Ну, так не відпускай. Ти не розумієш, Денис, <laughs> в чому прикол?
А, ну давай. <laughs>
Давай. Ти гей?
Ні.
<laughs> А чого ти так довго думав?
<laughs>
Брехня, Денис. Все. Як ти мені це будеш об'ясняти?
Я кажу, що це фіг не работає.
Як ти мені будеш це об'ясняти?
Я кажу, ми сьогодні з Дашою в Макдональдс вирішили посчитати, скільки калорій в Макдональдсі, то Big Mac меню майже 1000 калорій. Там забув. Коротше, бургер десь 600 калорій.
700.
700. Кока-кола 250.
50.
50, 50. Картопля 326 калорій. Отак от. Соус 46 калорій на 20, 42 калорії на 25 грам.
42.
От таке от.
У мене якийсь такий прикол з'явився. От коли я вдома, то я, ну, стараюсь прям правильно харчуватись, я там їм салатик якийсь, ще там щось, якісь каші. А я їм всякі гадості тільки коли з Денисом. Нормально? Тільки коли гуляю з Денисом. Так, зараз ми перейдемо дорогу, я вам продовжу. Але в мене... Ого, яка тут трава зелена. Oh my God. Прям дуже зелена.
Літо.
Але я щось почала дивитись зараз в Тіктоці. Мені прям дуже подобаються такі відео. Дивитись, що люди їдять за день. Там чи челендж 10 тисяч калорій. Хоча, ну, я така дивлюся, як вони ті булки їдять, і в мене просто... Ну, у мене, до речі, ніколи не було ні РПП, ні всяких таких приколів. Я ніколи не рахувала калорії. От. Але щось мені таке відео прям зараз дуже подобається. Ну, мукбанги ні. От, це все. А, і ще, якщо ви дивитесь мої влоги, а не тільки цей один, і ви знаєте, що я шукала собі брюки, я в минулому показала, що я знайшла собі одні, але мені Денис знайшов ще інші.
Ще класніше.
Вони мають бути прям вообще дуже класні, такі широкі. І по довжині класні, і на талії. Він мені їх сьогодні приніс, я помірюю вдома. Мені дуже вже цікаво. А зараз ми йдемо, гуляємо. Покажи, скільки ти за сьогодні пройшов тисяч кроків. Денис дуже багато ходить. Я десь в середньому ходжу 5 тисяч кроків за день.
А.
17 800. Зайди на цей, щоб подивитись за тиждень. Дивимось, значить.
<laughs> 675 кроків.
<laughs> Це коли? Це коли? 10, 9, 11, 13.
24.
Так ти от сюди полістай, ці недавні. Йо-моє, як ти багато ходиш, я в шоці просто. От ці штанішки. Ну прям майже ідеально, але я люблю, що вони прям до підлоги діставали. А вони так, ну вони рівно прям до капців, до взуття. Але ви бачите, от у них є відстань між підлогою. Їх можна буде розпороти і підшити, щоб була така тоненька ця. У мене є швейна машинка, до речі. Я шукала, щоб вони були такої посадки, такої ширини, довжини. Ну це просто. Який же це балдюжик. А може я їх і не буду підшивати, я ще не знаю. Ніби вони і так непогано виглядають. Блін, може не треба. Не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, треба чи не треба. Дякую вам, що ви додивились мій влог до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на мої соцмережі і пишіть коментарі.